У народі кажуть, один раз не підарас. Та є відсоток людей, які хочуть дати Петру Порошенку ще один шанс. Та про це після реклами. Ти готовий задля роботи покинути жінку та дітей, а вечори проводити з Меркель? Ти готовий поміняти сімейний стіл на пленарні засідання, а по ночам в холодному офісі їсти мівіну? Ти готовий замість дзвінків до тещі дзвонити до прем'єра?
Так, я готовий.
Привіт, мене звуть Коджик, і це моє шоу «Максимова гречка». І якщо ти забув, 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 забув. Це моє шоу «Максимова гречка». І якщо ти забув, ми з тобою роботодавці. І в кінці березня ми маємо обрати нового президента країни. Та поглянемо, як розпочинав наш діючий гарант Конституції. А як його народ зараз проважає культурненько? То за що ж його так? Він же ж стільки всього гарного обіцяв.
Людина, яка вміє і звик не брехати. І це означає жити по нормам. Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Солдат України більше не буде голий. Це, будь ласка, мої обіцянки. Що я обіцяв? Думаю, ви кажете речі, які я не обіцяв. Місяць тому були дані відповідні доручення. Заважали цьому барикади, які не можна демонтувати, поки не пройде 40 днів до загибелі Небесної Сотні. Ну, я вам не потрібен для коментарів. Дякую.
Я обіцяю, після нашої перемоги за одну добу відновити бруківку на Грушевського і відремонтувати стадіон «Динамо», який нібито вважають, що порушення.
Слухайте, країна сьогодні конче потребує фінансів, інвестування для того, щоб підтримати курс національної грошової одиниці. Подивіться, що з курсом робиться. От поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс 8, а зараз курс 13, 14. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище 10. Українська економіка – це той показник, який вона витримає. І чим більше ми будемо бавитися з цим, чим більше буде видаватися непрозоре рефінансування, чим більше буде незрозуміла валютна політика, тим гірше буде.
Обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет 1000 гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен.
Я вже щойно заявив, що я дав доручення зараз терміново знайти інвестиційного банкіра-консультанта, який вже з наступного тижня розпочне процес пошуку покупця на мої бізнес-активи.
Як ви особисто вчините?
Свого часу я був першим, хто в політиці передав прозоре управління публічній компанії всі свої активи. Зараз я хотів би закласти і інший приклад, коли обраний президент публічно продає належні йому бізнес-активи для того, щоб сконцентрувати всю свою увагу на служінні українському народу, на служінні державі.
Так, він того не виконав. Та ми ж отримали Томос, безвіз.
Потужну армію, попрощалися з комунізмом та Російською імперією. Вам що, мало? Завдяки безвізу багато людей, робочий клас поїхав за кордон. Армія стала гаманцем нашого президента, та релігія стала для цього всього прикриттям. Зараз про його здобутки розказують всі. Я не хочу про це говорити, якщо вам цікаво, та ви самі знаєте, як при ньому живеться. Та я хочу вам розповісти інше. Я ось на днях подивився інтерв'ю Миколи Азарова, колишнього прем'єр-міністра при владі Януковича. Він розповів про ті часи, взагалі розказував про Порошенка і розповів про ті часи, коли Ющенко йому довірив обучати ще молодого Петра Олексійовича роботі. І от вам невеличкий фрагментик з того інтерв'ю.
Идем с Ющенко возлагать эти венки к памятнику, он меня, так сказать, рукой обнимает и говорит: Микола Янович, вот є одно прохання, просьба, да.
Просьба одна. Мгм.
Я принял решение призначить премьер-министром Украины Петра Алексеевича Порошенко. Ну, я рассмеялся, а мы с Ющенко были в нормальных абсолютно отношениях. Я говорю, что на Украине нема никого, <laughs> чтобы призначить премьер-министра. Он тоже, значит, такой укоризненно на меня посмотрел, говорит: так а что, Юлю назначать премьером? Я говорю, ну вот, говорю, свет клином сошелся, либо Петя, либо Юля.
Ага. Либо Юль, никого больше нет.
Да, и больше, говорю, в Украине никого нет. Он говорит, так что вот вы берите Петра Алексеевича, езжайте в правительство и, значит, передавайте ему справы, значит, через пару дней, пусть он хоть вникнет в дела.
Ну да, справа, то есть дела.
Дела, да. Я беру этого Порошенко, он где-то там шел сзади, мы с ним приезжаем в кабинет министров, поднимаемся в кабинет премьер-министра. И я часа два или три ему примерно рассказываю о проблемах, стоящих перед Украиной. В принципе, все было нормально, по большому счету, была социально-экономическая устойчивая ситуация, но были проблемы, там, положим, падение цен на наши экспортные товары, там, например, на металл и так далее.
Мгм.
Меня поразило абсолютно легковесное и абсолютно, не то что не профессионально, там профессионализмом и не пахло, а вот просто какое-то поверхностное отношение.
Наплевательское.
Да, более того, значит, он так вот легко говорит, да ты что там, я там этому Ахметову там, значит, грубо говоря, яйца зажму, я извиняюсь за грубое слово. И я говорю: Петя, ты не бросайся такими словами, потому что как бы там кто бы ни относился к тому Ахметову, у него там где-то тысяч 250 работает.
Мгм. Мгм.
И поэтому надо думать об отрасли, о людях. Вот. А что ты там будешь зажимать, это дело такое. Второе. Ну вот это как маленький пример показал отношение, значит, человека, который претендует на должность премьер-министра.
Мгм. Второго человека в государстве.
Второго человека.
Як ви знаєте, люди не міняються. І судячи з того, як йому було тоді на все начхати, то і зараз. Можна кричати, можна над корпусом його ганяти і запитувати по поводу Анатолія Шарія, можна йому тріпати нерви, йому пофіг. Йому пофіг було ще з тих пір, як ви могли почути, що робилося, коли людей в Іловайську знищували, що він тим часом робив. Ну, йому пофіг вообще. І взагалі, якщо ви передивитесь це інтерв'ю і побачите інтерв'ю ще іншого його колеги, Ось фоточка, я забув просто його звати. Онищенко, по-моєму. То ви зрозумієте, що він геній. От, по суті, він геній бізнесу. Просто дивіться, згадаємо його шлях. В 90-х у нього був банк «Мрія», потім він скінтувався з тодішнім працівником Нацбанку Віктором Ющенком, потім щось з тим банком знилося. Він зник, да? Той банк, ну його ж зараз немає. І дивлячись на те, як зараз знищуються банки, можна було б зрозуміти, що, напевно, пороздавав кредити, бабки остав, поділився з Ющенком, став його кумом, похрестили, полюбили. Потім, коли Ющенко став президентом, Порошенку ж хотіли дати прем'єр-міністра. Ну, а потім Ющенко поїхав до Москви, і Путін сказав, ні, треба Юлю. Поставили Юлю, той почав кипішувати Порошенко, Порошенку дали РНБО. Потім Ющенка обрали, той бігом підлизався до Януковича. Став міністром економіки і таким гарним міністром, що самого Януковича вивів із себе. Подивіться.
Скоро, сразу после выборов. Очень скоро, если вы будете рассказывать, а не делать.
Віктор Федорович, оце все, що зроблено.
Я об этом вчера сказал премьер-министру, сегодня вам говорю и всем остальным, кто здесь вот сидит в первом ряду. Полтора месяца осталось. Хотите играть в политику? Поиграйте в политику.
Я не дуже зрозумів. Ну, скажіть, будь ласка, ми... Добре.
А потім він поняв, то нащо під когось робити, якщо можна всіх знести і самому стати президентом і допомагати своєму бізнесу. То, дивлячись на те, що на кожному зупинці стоїть його Рошенчик, то що в нього в Росії бізнес, по всьому світу бізнес, ще й на армії можна варитися, на тій же релігії і так далі, то йому пофіг на нас. От. Йому на все пофіг, проклинай його, плюйся на нього. Він собі накрав і все. Тепер йому хочеться, звісно, лишитися при владі або поставити якусь свою людину, щоб у нього не було проблем, він з тим всім накраденим далі жив і його бізнес процвітав. Та дійсно є люди, які хочуть, щоб Порошенко лишився на другий срок. І от спеціально для них в мене для вас буде в кінці відео бонус. Та наразі я вам хочу сказати, що я всім серцем не хочу, щоб він знову переміг. І нам потрібно зробити все для того, щоб в другий тур пройшли два інших кандидати. Будь-яких, але не він. Ми не маємо того допустити, не маємо права. Підписуйся на мій канал, став лайки. Ну а для тих, хто бажає колишньому дати ще один шанс, в мене для вас є інший варіант.
Ви старенькі і переживаєте за свою пенсію. Ти молодий і стурбований безробіттям. Ти фермер і не знаєш, як зібрати вирощений урожай. Ти стурбований тим, чи буде тепло взимку у твоєму домі. Ти вважаєш, що уряд переймається лише тим, як залишитися при владі. Ти відчуваєш себе зрадженим і приниженим. Я чую кожного і кожному готовий допомогти.